Шановні чоловіки, безцінна інформація для вас. Якщо ви хочете, щоб ваша дружина або жінка постійно говорила ці слова «я так хочу», відправляйте її на фітнес. Виявляється, що заняття фітнесом збуджують жінок. Американські вчені встановили, що жінки, які відвідують тренувальний зал, під час занять відчувають збудження. Зокрема, опитування жінок у віці 18 до 63 років показало, що під час силових тренувань або занять на велотренажері жінки відчувають, увага, оргазм, навіть якщо не думали про інтим. Згідно з дослідженнями вчених, вперше подібний випадок був зафіксований у 1953 році. Але за весь цей час дослідження особливо не проводились. Отак от, з'ясувати, які механізми...
Просто піддослідна, знаєш, казала, та хватить, я вже не можу.
З'ясувати, які ж механізми стоять за даним видом сексуального збудження, вченим так і не вдалося. Але вони вважають, що це явище досить поширене. Також не зовсім ясно, чи здатні тренування підвищити якість інтимного життя.
Ну, залежно, Залежно які тренування і залежно які ці снаряди спортивні.
Ну, тут вже сказано, велотренажер, звичайний фітнес, я так думаю, бігова доріжка, прес, ну і що ще, і в принципі все. Ну і можливо там гантельки.
А, таке ще буває. Там, Гантельки. Я не знаю, що сказати. Серйозно, не коментую, бо тому що ця інформація подана тобою зранку, зараз от взяла і збила з роботи.
З пантелику всю чоловічу половину нашої слухацької аудиторії.
<laughs> Всі задумалися.